Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Вітаємо вас у наймальовничому селі Тернопільщини Великі Гаї.
Це наша школа. Тут ми навчаємося, відпочиваємо, граємося.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду.
Разом з батьками ми складаємо свої молитви у церквах нашого села.
Готувалися до школи ми у найкращому, найсучаснішому садочку «Країна дитинства».
Коли хочемо набратися сили, ми біжимо у гай Кобзаря, де ростуть столітні дуби.
Окрасою гая Кобзаря є пам'ятник Тараса Шевченка, а ще тут знаходиться меморіальна дошка спогаду Небесної Сотні, де ми проводили неодноразово свої уроки мужності.
Співаємо, танцюємо на сцені співучого поля. У вільний час ми граємо у футбол, катаємося на велосипедах, роликах на великому стадіоні.
Завітайте у наше село! Наше село найкраще!
Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.